Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео бмв е шістдесят один, заміна передніх е, кривих, так називаємих ричагів. Ось, ось вони такі. Кому цікаво, е, це лівий, допустимо, ричаг, ось видно номерок. Е, це Meyle, фірма Meyle, е, лінійка H D, тобто вони якби підсилені повинні бути. Е, другий ричаг я вам покажу пізніше, для того, щоб ви розуміли, що будемо встановлювати. Е, по проходженню техогляду на своєму автомобілі, якби до того я на яму вже заглядав, так, я бачив, що в поганому стані сайлентблок. В дуже поганому стані. Як я проходив техогляд, мені його, ну, мені його підбили, але сказали, в тебе в поганому стані сайлентблок, заміни. Отже, буду замінювати рычаги в зборі і буду замінювати обидва. Ви можете рычаги міняти поштучно, але бажано це робити попарно. Тобто спереді у е шістдесят шістдесят один підвіска складається з двох рычагів. Оцього кривого і прямого коротенького, так? Отже, якщо ви міняєте, допустимо, тільки прямі у вас розбиті, так? Або шарові, або сайлентблоки, ви хочете прямі, на прямих розбиті, то міняйте прямий рычаг і з одної сторони, і з другої сторони, так само ці криві. Якщо ви міняєте з одної сторони, бажано міняйте з другої. Взагалі, в цілому, підвіску перебирати треба всю. Але не у всіх буває це все фінансово можливо, ну і знов таки не у всіх е, якби зовсім це потрібно, тому що може бути все нормально, а один десь сайлентблок, десь ви попали в яму, чи десь щось надірване, чи там, допустимо, шарова, якийсь брак трошки пішов. Але, як я кажу, бажано це все міняти в парі, тому що коли ви їдете автомобілем по дорозі, на автомобіль діють різні сили. Одна сила штовхає до, до землі, друга відриває від землі, третя тягне вправо, четверта вліво, там по діагоналі і так далі. І відповідно, коли у вас рычаги ставились в парі, вони одної якості, вони е, однаково упругі ці сайлентблоки, пальці, це все, воно буде гарно, ця підвіска збито буде працювати. Коли у вас один рычаг, там сайлентблок вже виїханий, да? Тобто вже резина трошки, воно не порване, але він вже підгулявший, вона вже має додаткові якісь люфти, так? Тут у вас нормальний, сильний, такий моцний рычаг, а тут вже такий трошки болтається. Тобто у вас буде така машина, якби і не стукає, і нічого, ну на дорозі вона себе веде трошки як холодець, так? Буде типу у вас е, не бмв, а Toyota Camry, нікуди не їде, нікуди не рулиться. Так от, е, щоб такої ситуації не було, старайтеся замінювати все в парі. Е, чому не Lemförder, чому не оригінал? Оригінальні рычаги коштують понад тисячу злотих одна штука.
Е, тобто, колись, може, я збожеволію в кінець і поставлю тоді оригінальну всю підвіску. Е, по Лемфьордеру дуже погані відгуки навіть по Європі, по європейських дорогах дуже погані відгуки, кажуть, що от не ходить вона і все. Е, саме на Meyle H D дуже гарні відгуки, причому що як з українських форумів, так і з польських форумів, з європейських, німецьких там якихось форумів. Тобто ставлять люди цю підвісочку і кажуть, що вона дуже гарно себе поводить. Плюс H D це типу якби підсилена лінійка, там трошки більше залито резини. Отже, робимо демонтаж цього всього, показую, як завжди, ключі, моменти по можливості, як це все буде виглядати, нюанси, які будуть по, по путі, так, і подивимося, що тут стоїть, що тут встановлювали, в якому воно вигляді. Отже, погнали. Перше, що піднімаємо на домкрат, ставимо на підпорочку нашу, знімаємо колесо, так? Е, дивимося, ось іде наш цей кривий рычаг. Ось, бачите? Сайлентблок, ось, ось, ось. Ось наша гайка нашої е, шарової опори. Потрібно її зачистити. І саме перше відкрутимо її, чи у нас піде рычаг, чи не піде рычаг, чи вискочить шарова. Тому що зйомника у мене нема. І потрібно буде щось якби придумувати, якщо не піде. Ось наша гаєчка, бачите, наш пальчик. Е, перше, шуруповертом, щіточкою ми це все очистили. Далі, ключик на двадцять два, вороточок, легенько все пішло. Далі, дивіться, я гайку до кінця не відкрутив. Ось так, як воно було, вдіваю і б'ю молотком в торець сюди. Все, рычаг наш вийшов. Бачите, немає зазору. Я відкрутив десь близько сантиметр зазору, майже трошки менше було. Тобто, воно вже вийшло, воно вже пішло, тут вже нема що переживати. Тут, е, з цієї сторони, тут де сайлентблок, тут просто відкручується болт, відтягується, тут нема за що переживати. Далі нам потрібно відкрутити он вверху той болтик амортизатора, тому що рычаг догори ми тут витягнути не можемо, він упреться в амортизатор. Тобто нам потрібно кулак е, зняти з амортизатора чуть-чуть, хоча б там на декілька сантиметрів. Якщо ви хочете обслуговувати автомобіль, е, взагалі мати справу з технікою, відколи в моєму житті з'явився шуруповерт, це все обслуговування е, чисто для мене, я не знаю кому як, може когось це не цікавить, стало набагато-набагато легше. Чому? Щось старе, закисше, підкисше, е, як правило, перед тим, як крутити, не крутите нічого, не зачіпаєте. Спочатку гарно очищуйте. Очистили щітками, різними насадками і залили ведешкою. Це вже не перша ситуація, де Могла би бути якась проблема, але проблем нема. Все пішло, все чудово відкрутилося. Спочатку зачищаємо, проливаємо ведешечкою, потім крутимо. Воно, повірте, набагато легше вам облегчить життя. Я розумію, що ручною щіточкою це довго, так муторно, назвемо це так. Але ось шуруповертиком це дуже круто, класно. Я гальма як робив. Ну, просто кайф, коли ти так працюєш. Так що рекомендую, в принципі, якщо ви збираєтесь якби якісно, гарно обслуговувати, не мати геморою, шуруповерт і комплект динамометричних ключів це має бути. Динамометричні ключі — це окрема розмова. Так, дивіться, наш болтик ось викручений. Ось з цієї сторони це так виглядає. Так погано видно, ще темно. Ось наш болт, він з цієї сторони гайка на вісімнадцять, болт на вісімнадцять. Як бачите, зачищено, теж пішло все, все в принципі, гарненько, виліз нормально. Далі. Е-е, гальмівна трубка, кронштейн. Бажано цей кронштейн, ось сама, сама ось ця штука, її зняти. Трубки відвести по максимуму, щоб вони нам не мішали, щоб ми нічого не порвали. Так, дивіться. Амортизатор, бачите? Ну, по чистій частині. Ось поясок, тобто він десь на сантиметр пішов вниз. Ми відкрутили ось той болт, бачите, очищено все. Я на всякий случай зачистив там, хотів відкрутити, але вирішив попробувати. Ось тільки той болт відкрутив, так. Е, з цієї сторони в цапфі, не знаю, буде видно, не буде видно. Ось цапфа, так, і ось дивіться, прорізь. Так от, в ту прорізь нічого не забивав. У мене є ось така зігнута викрутка груба, стара. Я просто якби в, руками вставив в ту прорізь і рукою ось такою як рычагом почав давити, так? Тобто, щоб розвести. З другої сторони, з другої сторони, ось дивіться наш рычаг, ось амортизатор вставив тут. Не бив, нічого не вставляєте. Ось, я вороток вставив. І легенько, тобто одною рукою розводив кулак, а другою рукою легенько тако, якби отакого не стукав даже, тобто підстукував легенько. І амортизатор пішов. Тут знов таки я зачистив по мірі можливості, так, залив ведешечкою, залив силікончиком, і воно від руки подалося. Я не знаю, чи сантиметр мені вистачить, чи ні, зараз побачимо. Опускаюсь в яму, щоб палець не крутився, торкс Т тридцять, гаєчка на двадцять два. Бачите, все у нас в руках, все відкрутилося. Цей кінець рычага у нас вже знятий. Зараз відкручуємо цей.
Сторона рычага з сайлентблоком у нас в руках, там все просто, болт, два ключа на вісімнадцять, одна головка з тріщоткою, другий рожковий ключ, бо з цієї сторони важкувато підлізти чимось іншим буде, тобто звідти тільки рожковим ключом. Все, дивіться, рычаг уже в наших руках, якби, в принципі. Кому цікаво, ось, в принципі, бачите, поясок, ось наскільки десь пішов амортизатор, десь приблизно півтора сантиметри. Цього вистачає, щоб витягнути рычаг, бачите, з свого посадочного місця. Зараз там зачистю, що все. Все, ось наш рычажок в наших руках. Дивіться, стан пальчика. Тобто він не стукав, в принципі, але крутиться ось. Але стуків якихось люфтів в цьому колесі від цього пальця не було. А ось, ось наша проблема, ось наш сайлентблок. Подивіться його зовнішній стан. Дивіться, воно внизу. Бачите, низ. Він відірватий вже. З другої сторони ось. Бачите, в якому він стані. Це ще, дивіться, хто бачить, хто не бачить. Воно, бачите, значочок бе ем ве. ем ве, а ось лейбочка, хто не знає, ось. нуль п'ятий рік, тобто це рідний, рідний рычаг е, автомобіля бе ем ве. триста сорок тисяч пробігу на спідометрі. Рідний рычаг, так, тут уставший, але тут ще навіть не стукало, люфтів нема, тут були. Хто там розказує, що бе ем ве не надійні автомобілі? триста сорок тисяч на різні підвіски. Можливо, я колись розбагатію, або я ж кажу, стану дурніший і куплю всю підвіску рідну, і то хватить до кінця мого життя і може передам своїм дітям в наслідство. Дивіться, спеціально зачистив Germany N. Та-да-да-да-дам, бачите, бе ем ве. Ось так. Рідна підвісочка триста сорок тисяч. Так, дивіться, оригінальний наш рычаг, новий наш рычаг. Кому цікаво, ось номерок. R, виштамповка правий. Дивіться, тобто, зараз. О, дивіться, як ходить палець. Тобто, одною рукою, ну, отако покласти рычаг, дивіться. Бачите? Тут же ось його. Тобто різниця по виробітці, понятно, що видно. Давайте подивимося сайлентблоки. Рідні сайлентблоки, якщо я не помиляюся, оці, вони повинні бути заповнені маслом. Дивіться, подивіться різницю в сайлентблоках. Ці від фірми Meyle, вони не заповнені маслом, але дивіться самі ребра, ось ці. Ширину ребер, так? Дивіться тут.
І дивіться тут. Очевидно, тут ребра, бачите, більші, тобто, можливо, машина стане трошки жорсткіша, але для поганих доріг це буде краще, вони будуть, по ідеї, довше ходити, вона буде трошки, як то кажуть поляки, штивніша на дорозі, тобто буде е, краще триматись дороги. Можливо, так. Позачищували всі посадочні місця і встановлюємо в зворотньому напрямку. Що вам потрібно знати? Е, шарова, дивіться, вона сидить на ось цьому конусі, тобто вона не сидить на пальці, вона тримається на конусі. Відповідно, через що ці рычаги, в принципі, без зйомника легко знімаються. Тут мастимо графіточкою. Різьбу саму мастимо графіточкою. Сам палець не мастимо. Ви кажете, з завода нічого не маститься. Шановні, що я вам хочу сказати? З завода багато чого не маститься. По одній звичайній причині. Завод, в принципі, не розраховує і він не хоче, щоб ви їздили на автомобілі вічно. Він хоче, щоб у вас щось там поламалось, почала у вас підвіска стукала, стукати, да? І ви автомобіль здали в металолом, пішли в автосалон, купили новий. Тобто їм головне що? Щоб автомобіль від'їздив гарантію, через що вони закручують більшість всього насухо. Воно не розраховане на повторний демонтаж, в принципі. Давайте чесно дивитися на речі, якби в, цій, в цьому житті. Якщо ви хочете в майбутньому, щоб у вас все відкручувалось гарно, потрібно його мастити. І потрібно мастити правильними е, мастилами. Чому? Тому що, допустимо, зараз модно, медне, медна смазка, медний спрей. Але люди не думають, от алюмінієві якісь деталі, тут половина алюмінієвої підвіски всього, так? Сунуть алюміній і мідь, вони разом не канають. Це гальванічна пара, це буде така, хоч алюміній не гниє, але це буде корозія. Тому що алюміній з міддю, він починає, вступає в реакцію. Відповідно, я стараюсь приміняти по більшості графітку. Вона в таких місцях, навіть якщо ти десь там прохлопав, вона а. Температура стійка, б. Не вступає в реакцію ні з міддю, ні з залізом, ні з чим. Так що мастимо ось цей конусочок, так? Ось це посадочне місце. Мастимо тут, забиваємо туди, де буде болт, чистимо сам болт від е, всякого болота. Тут палець закручуємо на, навіть на піднятому автомобілі зажимаємо. Цей болт зажимаємо тільки виключно тоді, коли автомобіль стоїть на всіх чотирьох колесах. Розкажу потім чому. Болт. Е, тут де кріпиться сайлентблок, так? Там не жаліємо. Просто не жаліємо. От як, як би ви хотіли червону ікру на масло мастити, мастимо по максимуму. Це такі місця, де якщо лишнє, воно вилізе, а якщо не хватить, воно вам може так закипіти, що мало вам не покажеться. Так що робимо гарненько. Болт закрутив, ну дивіться, як я його закрутив.
Бачите, тобто воно ходить. Поки машина тако в польоті, ні в якому разі не затискати. Ви кончите це сайлентблока раніше, ніж чим спієте подумати, який я молодець, що машину зробив. Так, закручуємо шарову, вставляємо назад амортизатор, зажимаємо. Коротше, збірка в зворотню. Ще яке зауваження. Тут всередину тримати палець в старому, в старому пальці, в заводському торкс Т тридцять, в цьому Т сорок п'ять. Тобто будьте уважні, якщо у вас такого торкса нема, приготуйте. Дивіться, амортизатор на своєму місці. Бачите? Приварений упор. Упор уперся в рычаг. Це вже насипалось, тут було чисто, це вже насипалось, бо воно тільки що стукнуло. Дивіться, яким чином? Підставив амортизатор під короткий передній рычаг, під шарову, так, легенько піднімаю. Далі, так як я показував, так як я показував, ось такий у мене інструментик, так вставив. Легенько піддавлюю. Тут все забризкав е- силікончиком, не видешкою, силікончиком. І легенько підтягуємо домкрат і пошатуємо стоечку. Вона заскочила туди, вперлася в упор. Вставляємо болтик наш, дивіться, очищений, змащуємо його графіточкою, вставляємо, затискаємо. Так, дивіться, ці болти, цей стабілізатор, так, стоїчки. Цей я не відкручував, я відкручував тільки цей. Змастив, почистив його, вставив. Бажано його використовувати, в принципі, і цей, і ось той, їх бажано використовувати нові. Я залишив старі. Цей болт закручується зусиллям вісімдесят один ньютон-метр. Так, я його вже закрутив. В принципі, затискаємо шарову, можемо вдівати колесо і ставити цю сторону вже на колесо. З цієї сторони наш рычажок вже встановлений, тут ще поки не затискаю. Там сто шістдесят п'ять ньютон-метрів. Так, ось це так виглядає. Праву сторону вже почали робити. Тут болтик відпустив, бачите вже. Тут, в принципі, процедура вся та сама. Якщо щось буде не так, то зараз заснімлю. А ось права сторона, яка, здавалось би, сам сайлентблок в кращому стані, він майже не рухається, не порватийся, так? Дивіться, ось теж оригінал, бачите, оригінальна наклеєчка, бачу тут оригінальні надписи, палець, в принципі, ходить, але знизу вибити його чимось не вдавалося можливим. Прийшлось демонтувати цілу цапфу, так? Взяти молот типу громовержець якийсь, я не знаю, як його назвати, така кувалда, як моя голова. І от нею вийшло вибити. Я не хотів гріти це все, тому що це алюміній, не хотів ослабити, не хотів, щоб ще щось попсувалося. Так що майте на увазі. Що я замітив, чому він не вибивався? Дивіться. Е, сидіти воно повинно ось, ось, бачите, тут того, на цьому конусі. Тобто палець тут йде без конуса. Але я не знаю, буде видно, не буде видно. Пальчик чуть-чуть підігнутий. Чуть-чуть, небагато. Я бачу просто на око, що він нерівний. Плюс, дивіться, яка тут корозія.
Тобто хтось колись цей рычаг знімав і не до кінця його посадка відбулася. Не знаю, по якій причині. Е, сюди потрапляла вода, тобто мало сидіти на цьому буртові, так? Потрапляла вода і воно закисло ось тут. Алюміній схватився з залізом. І прийшлося його лупити прямо так хорошенько, щоб звідти вибити. Ось, дивіться. Всі посадочні місця зачищені, бачите, все блистить, все гарненько. І зараз будемо монтувати його з поворотом, як то кажуть. Права сторона вже зроблена, бачите, тут зажато, тут, дивіться, ходить. Як я казав, зажимаємо тільки коли машина стоїть рівнесенько вже. Так. Цю тягу зажимаємо як хочемо, в якому хоч положенні, цю в якому хоч, цю в якому хоч. Це зажимаємо тільки під навантаженням. Далі. Тут сто шістдесят п'ять ньютон-метрів. Той болт амортизатора вісімдесят один ньютон-метр. Цей, якщо я не помиляюсь, коли вже на колесах сто двадцять п'ять плюс доворот на дев'яносто градусів. Зараз перевірю себе, поставлю на колеса, затягну і скажу, скільки точно момент затяжки. Машина на колесах рівненько, бачите, рівненько стоїть. Що ми зробили? Син з цієї сторони, я з, е, з водійської сторони закрила. Тобто ви поставили машину на рівну поверхню, вирівняли колеса, розкачайте її з обох боків і відпустіть. Тобто вона там повинна хай там раз гойднутися і стати. От вона стоїть під своєю вагою. На неї не загрузено п'ять мішків пшениці, холодильника, трактора, нічого на ній немає. Тобто чисто стоїть машина, заправлена, там якісь ключі в багажнику, все. І потім ось ці болти, ось ці болти закручуємо. Чому? Дивіться. Робота сайлентблока, там резина, так? Ваш автомобіль їде, десь підскакує. Цей сайлентблок, резина, повинна його тягнути до землі. Або десь провалюється яму, так? І цей сайлентблок, резина, повинна тягнути колесо до гори. Тобто машину повинна виштовхувати. І чому закручується саме в цьому положенні? Це нейтральне положення. От в цьому положенні машина стоїть на амортизаторах, на пружинах. Так? І вона стоїть зараз на цій резині, резина стоїть без натягу в нейтральному положенні. Тобто, якщо ви тако їдете, резина не рветься. Вона рветься тільки тоді вже, коли автомобіль в яму влітає або підскакує, грубо кажучи. Тобто не рветься, а починає працювати сайлентблок. До того його моменту він в стані спокою, якщо так грубо, щоб ви зрозуміли. Через що, коли ви приїздите десь, вам вивішують машину на підйомнику і закручують отут просто. Не глядячи, ваша підвіска довго ходити не буде, її від того порве. Тому що вона в стані спокою, коли машину отако опустити на колеса, її вже буде рвати. Ця стоїть зараз в нейтральному положенні, на резину навантаження нема. А вашу, якщо закрутити на підйомнику, її вже буде рвати. От в такому положенні машина стоїть.
Відповідно, здохне воно набагато швидше. По моменту затяжки цих болтів, кому цікаво. Я не знаю, я шукав купу інформації, чи я правильно знайшов. Я кажу те, що я знайшов. сто ньютон-метрів цей болт плюс дев'яносто градусів до ворот. І там сто шістдесят п'ять ньютон-метрів. Якщо у вас є якась інша інформація, будь ласка, поділіться нею в коментарях. Ой, який я красавчик, гарнюні прям. Отже, робота зроблена. Зараз проїдемося. І я вам розкажу одразу свої відчуття, що змінилося в керуванні. Е, скажу так, я буду робити ще потім задню підвіску, можливо, ще передні короткі рычаги зміню. Я спеціально їх так ось міняю попарно зараз. Я хочу зрозуміти, е, які йдуть зміни. Е, я знаю, що було, допустимо, в автомобілі, так? Що помінялося в кращу сторону, що не помінялося. Якби отак, хочу довідатися. Так, власне, після заміни рычагів я вже трошки покатався в різних режимах. І, як то кажеться, з однієї сторони чуда якогось не сталося. З іншої сторони, відремонтувалося те, що мало відремонтуватися, пропали деякі речі, які я, в принципі, здогадувався, що вони пропадуть. Отже, що в мене було? Ви бачили, один рычаг був у гарному стані, другий в ухлам. Він не стукав, але, але він був порваний, відслоєний і так далі. Так от, е, коли ти різко давав газу, або, допустимо, була в мене така ситуація, я їхав по автостраді там е, за двісті, і з цих за двісті треба було відгальмуватися, ну так плотненько. І це був такий поворот, якби поворотом дорога йшла. Я в цьому повороті якби почав гальмувати, і машину почало тягнути вправо, в бік того порватого рычага. Тобто я прямо відчував на кермі, що колесо уходить туди. Тобто прийшлося трошки якби дозувати гальма. Е, і тобто я знав, в принципі, що така ситуація, тобто, що з тим рычагом уводить машину в ту сторону. Далі, якщо була теж колійність, або різко як давав газу, тобто підрив, машину уводило вправо, або навіть не з двохсот, там навіть сто п'ятдесят, сто шістдесят, навіть сотні, якщо ти якщо різко тормозиш, її якби затягувало вправо. Е, зараз це все ушло, тобто зараз я там з двохсот тормозю, плотно машина стає рівно, в принципі, нікуди не уходить. Тобто ось цей момент ушов. Що не ушло? Е, по правій стороні я відчуваю, що спереді є вібрація. От прямо я чувствую, що це справа. Я грішив, що це, можливо, цей рычаг. Ні, з рычагом це не пішло. Так, я ще не робив розвал сходження, тому що я буду ще робити задок, і потім поїду на це все зразу. І ще одне. Спереді в мене стоять гальмівні диски нові. Тобто я купив автомобіль, вони були нові, АТЕшні, я дивився. Так, ви можете сказати, що може бути брак. Може.
І так, диски можна ушатати буквально за декілька кілометрів. Гарно розігнався, заїхав в калабатинку, і твої диски вже будуть як половина українських доріг, так? Шифер. Так от, можливо, ну я надіявся, що це з рычагом цим пропаде, якби. Не пропало. Після заміни рычагів не пропало. Єдине, що пропало, це те, що я вам кажу. Різкий розгін, машинка йде прямо, різке гальмування, машинка стає прямо, тобто нічого нікуди не затягує, ти вже почав якби її відчувати прямо, не, не ловиш її в цих моментах. Розгін, гальмування, ти її вже не ловиш. Тобто вона зупиняється прямо. Це єдине, що, мабуть, пропало. Все інше, там якісь нюанси. Будемо якби перебирати далі і будемо дивитися, що буде мінятися в стилю в поводженні підвісочки. Дякую за увагу, всього найкращого, миру нам. Чао, какао.